Незважаючи на те, що істина вона одна, і це є факт, це є очевидність, багато людей вірять по-своєму. У кожного своя віра. Хтось говорить, не треба жертвувати Богу, не треба десятину. Хтось говорить, не треба до храму ходити, не треба пастиря, не треба каятись і так далі. І знаєте, важливо слухати того, хто є авторитетом у віри. І сказано в Біблії, Ісус є шлях, істина і життя. Тож важливо слухати те, що говорить Ісус, щоб не попасти до пекла. Ісус говорить в Матвія п'ятий розділ, двадцятий вірш. «Кажу бо я вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників та фарисеїв, то не війдете в Царство Небесне». Ісус говорив фарисеям, добре ви робите, що ви даєте десятину з рути, м'яти, тміну там, і вони давали десятину, але ви, каже, втратили головне – суд, милість і віру. Знаєте, фарисеї давали десятину, фарисеї ходили до храму, фарисеї молилися і так далі. І незважаючи на це, Ісус сказав їм, ви гроби окрашені, ви порождіння єхіднини, і ви діти диявола, ви чорти, іншими словами. І багато людей навіть сьогодні не, до, не хочуть досягти до рівня фарисеїв. Але Ісус говорить, якщо ви не досягнете цього, якщо ви не перевершите рівень фарисеїв, які давали десятини і молилися, і ходили до храму, то ви не зможете війти в Царство Небесне. І знаєте, сьогодні багато таких умників е, теж зустрічав серед е, релігійних людей, які говорять, я живу по благодаті, Христос помер за мене, за мої гріхи, і я тепер живу по благодаті. Читаємо десятий, послання апостола Павла до Римлян, десятий розділ, четвертий вірш. Бо кінець закону Христос на праведність кожному, хто вірує. Да, дійсно, кінець закону Христос, бо є такі теж розумники, які говорять, то було в старому заповіті, в новому заповіті нічого не треба, церква не треба, молитись не треба, там жертвувати не треба і так далі. Але в посланні, знову ж таки, Павла до Римлян, восьмий розділ з першого вірша чітко і ясно сказано. Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі, не за тілом, увага, а за духом. Бо закон Духа, життя в Христі Ісусі, визволив мене від закону гріха та смерті. Бо що було неможливе для закону, у чому був він безсилий, тілом Бог послав Сина свого в подобі гріховного тіла, а за гріх осудив гріх у тілі, щоб виконалося виправдання закону на нас, що ходимо не за тілом, а за духом.
А жити по духу – це значить слідувати за Богом, це значить бути частиною Його живої церкви. Біблія чітко і ясно говорить, щоб ми слухали, що Дух Божий говорить церквам, не тобі особисто, коли ти говориш з Богом напряму, а церквам. А в церкві знаходиться благодать. Ісус не відмінив закон, але Ісус дав надвисокий стандарт благодаті. Коли ми маємо боротися навіть, якщо в законі було сказано там не прелюбодійствуй, то в новому заповіті сказано навіть, щоб ми в помислах, якщо в помислах навіть подумав, возжелав жінку, там, то я вже согрішив. Тобто, щоб ми пресікали ці думки навіть на рівні, ці гріхи навіть на рівні думки. Тому нам важливо розуміти, що надвисокий стандарт нового заповіту, він не звільняє нас від закону. Він, якщо я живу по благодаті, то автоматично мною виконується закон. Ніхто не відмінив десятини. Ще в Біблії сказано в Малахії, що якщо ми не жертвуємо, якщо ми ігноруємо Бога таким чином, то ми його обкрадаємо. Тому важливо розуміти, що крім того, якщо людина не може жертвувати якісь матеріальні цінності на, на спасіння по факту ближнього свого, то це говорить про її жорстокосердя, це її говорить про її жадібність і так далі. Тому треба розібратися зі своїми гріхами, розібратися в собі і зрозуміти, що без церкви неможливе спасіння. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.